Доброго дня, малята! Знайомтесь, це дівчинка Таня, а це її подружка, лялька Марійка. Таня запросила ляльку Марійку на чаювання. А за старим звичаєм гостей прийнято пригощати чимось смачненьким. Що можна подати до чаю? Чим пригостити гостей? Як ви думаєте, малята? Так, печивом, цукерками, пирогами, тістечком, пиріжками. А Таня хотіла пригостити ляльку Марійку бубликами, але послухайте, що з нею трапилось. Ой смачні, ой смачні, бублики у Тані, медяні, запашні, з маком, ще й рум'яні, медяні, запашні, Танечка поїла, а для нас і для вас дірочки лишила. Дітки, давайте допоможемо Тетянці та намалюємо бублики. Щоб намалювати ось такі медяні запашні бублики, для роботи нам знадобиться аркуш білого паперу, пензлик, стаканчик з водичкою та жовта фарба. Але щоб кухарями стати, треба наші пальчики розім'яти. Отже, почали. Тісто розминаємо, стовпчики качаємо. Далі зігнемо у кільця. Ось і бублик, подивіться. А тепер, малята, беріть в руки пензлик і будемо разом малювати бублики для Тетянки та її гостей. Ось такі бувають бублики – великі, медяні, запашні, кругленькі. І такі маленькі бувають теж бублики. Давайте їх викладемо ось так на наш аркуш паперу і подивимось, який вийде в нас малюнок. А тепер візьмемо пензлик, макаємо його в водичку, тоді у жовту фарбу і наносимо на аркуші паперу кільця. Кругленькі, гарненькі кілечка. Ось так коловими рухами малюємо кілечко. Кілечко можна малювати по колу, з'єднуючи, а можна півколом, а потім іншу частинку з'єднати. Ось подивіться як. Намалювали півколо і з іншої сторони з'єднали. І вийшов такий гарний бублик. І так малюємо по всьому аркуші паперу.
Ось такі бублики гарненькі намалювала я. І ви, малята, спробуйте, намалюйте такі гарні бублики та надішліть мені фото, а я обов'язково передам його Тетянці. Дякую за увагу!